Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. З вами Ольга Таманова. 9 років триває війна і 384 дні триває повномасштабне вторгнення окупантів на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію у Білорусі. У нас на включенні Франак Вячорка, радник білоруської опозиціонерки Світлани Тіхановської. Я вітаю вас, пане Франак.
Доброго дня, вітаю.
Доброго дня. Я пропоную розпочати нашу розмову саме з останніх міжнародних візитів Лукашенка, в тому числі саме ключовий візит, який був, це до Китаю. Тож про що це може говорити? Ми бачили, що Лукашенко підтримав так званий мирний план Сі Цзіньпіня. Як ви думаєте, про що це може свідчити і про що йшла розмова там?
Я думаю, для Лукашенка найважливіше було отримати зовнішню легітимність. Він втратив її в 2020 році, і з того часу з ним ніхто не зустрічався, окрім Путіна, російських губернаторів, президента Зімбабве. Йому було дуже важливо показати, що він все ще легітимний, його признають, з ним зустрічаються. І тому лукашенківська пропаганда посвятила цьому візиту так багато уваги і так багато часу. Але я маю сумніви щодо реальних результатів цього візиту, тому що раніше Китай розглядав Білорусь як такий перевалочний цех по дорозі в Європу, використовувався для транзиту. Зараз, коли були введені санкції, для Китаю використання Білорусі як такої транзитної території стало дуже невигідною. Так само, як інвестування в білоруську економіку не має жодного сенсу.
Ми спостерігаємо кризис майже во всіх секторах білоруської економіки. Що може бути? Це якась система постачання обладнання чи озброєння теоретично через Білорусь в Росію, але це теж мало ймовірно, бо логістично це кошмар, і я не впевнений, що Китай буде так ризикувати через лукашенківський режим будувати якісь міжнародні схеми. Тому моя оцінка, що це нічого не змінить, окрім фоточки, рукопотискання, серйозних змін після цього візиту не варто чекати.
Щодо Лукашенка, тут все, мені здається, зрозуміло. Навіщо це йому така зустріч, ми розуміємо. Навіщо Сі Цзіньпіню така зустріч, що він може отримати від Лукашенка і що йому може бути цікаво, бо я дуже сумніваюся, що така зустріч можлива, якщо це не цікаво або немає якогось сенсу для китайської сторони. Що ви думаєте з цього приводу?
Да, це добре питання, але ми бачимо, що Китай пробує грати такого миротворця, медіатора поміж там глобальним півднем, який зараз становиться дуже важливий в контексті харчової безпеки, і поміж там демократичним західним світом, поміж Росією і Україною, спробує з себе робити таку третю нейтральну сторону. Ну і зустріч Лукашенка, якби збалансована там можливою розмовою там з президентом Зеленським. Це така демонстрація, що ми спілкуємося з всіма силами. Також не виключено, що це була просьба Путіна зустрітися з Лукашенком, щоб дати нещасному Лукашенку легітимність. Це не виключено, що це був просто візит, запланований заздалегідь. Коли подивитися на розклад Сі Цзіньпіня, він зустрічається майже зі всіма лідерами, в тому числі там дуже маленькими і маловажливими країнами. І тому зустріч з Лукашенком це скоріше така частина цієї гри нейтрального медіатора.
Пане Франаку, давайте поговоримо про ситуацію в самій Білорусі. Що змінилося за цей час? Ми з того, що бачимо ми, або нам здається, що репресивна машина набирає обертів, і насправді ці гайки закручуються, закручуються все сильніше. Якщо, можливо, ми помиляємось, розкажіть нам, що відбувається всередині, які настрої у людей і яка ситуація в цілому.
Ну, Лукашенко поводиться з білорусами так схоже, як Росія поводить себе на окупованих територіях. З одного боку, йде спроба підконтролювати, поставити під контроль майже все суспільство, винищується будь-яке іншодумство, закрите, зліквідоване незалежне медіа. Багато з них змушені працювати з вигнання, з екзилю.
Проводиться тотальна русифікація. Окрім репресій, арештів, знищається білоруська мова, білоруська культура. Все, що робить Білорусь окремим від Росії народом. І ми бачимо, як цю політику такої окупації, поглинання Росія проводить руками Лукашенка. Тому коли комусь здається, що там Лукашенко впирається і такий незалежний спротивляється Путіну, це велика помилка. Він робить все, що Путін від нього хоче. Ми спостерігаємо хвалю арештів серед чиновників, серед силовиків, від тих політичних в'язнів, які зараз виходять. Вони розповідають, що камери заповнені держслужбовцями. Також це значить, що це не тільки про активістів демократичних чи журналістів. Система вже починає шукати зрадників внутрі самої себе. Алесь Беляцький, Нобелівський лауреат, отримав 10 років ув'язнення, Тихановська дистанційно отримала 15, і чоловік, йому додали 1,5 роки до 18-річного терміну, партизанам від 14 до 24 років ув'язнення. Ну, практично кожного дня затримують від 15 до 25 людей. Серед затриманих багато, до прикладу, жінок, багато дітей. Затримують за коментарі в Тіктоку і Інстаграмі. Ну, зараз є теж таке відчуття такого терору сталінського часу. І в таких умовах дуже складно проводити якусь публічну протестну діяльність, але багато людей приєдналися до партизанських груп. Ну і ви пам'ятаєте пару тижнів тому атаку на А-50, це російський самолітак-шпіон, вона була здійснена тими самими партизанами. На жаль, ми не знаємо про всі партизанські атаки, ми знаємо тільки про успішні, але, повірте, відбувається набагато більше, ніж трапляє в пресу.
Я впевнена, що ви тримаєте зв'язок з якимись правозахисниками, можливо, які ще залишилися на волі там. Чи розумієте ви взагалі масштаб таких репресій, масштаб тих людей, які перебувають вже за ґратами, хоча б в якомусь кількісному показнику?
1500 людей визнані політичними в'язнями, до більш за 4 тисячі людей знаходяться у в'язницях по політичних мотивах. Реальна цифра може бути набагато більша. Багато людей отримали не ув'язнення, а примусові роботи, так звану хімію. Це теж не свобода, вони мусово працюють там на різних там заводах, фабриках, на лісопілках. Їх теж можна вважати політичними ув'язненими. На жаль, Ці люди, які навіть виходять, вже відсиділи свої терміни, вони виходять в дуже поганому фізичному стані, потребують реабілітації, допомоги, лікування. Цю допомогу неможливо отримати в Білорусі. Так само і не можуть повернутися на роботу, їх практично змушає влада до еміграції. Всі, хто інакше думають, ніж влада, їх просто позбавляють можливості нормально існувати і працювати в суспільстві.
Ви сказали про Інстаграм і Тікток і інші соціальні мережі, які доступні нам. А чи розуміємо ми, що відбувається там? Чи доступні, умовно кажучи, доступний інтернет, чи доступні якісь телеграм-канали, чи все це блокується і спостерігається за цим зараз у Білорусі?
Ну, соцмережі доступні, але все дуже чітко моніторується КГБ. І коли людина залишає якісь коментарі чи лайк, це фіксується і не виключено, що потім за ним прийдуть. Найбільш уважливо вони слідкують за Телеграмом і діяльність в Телеграмі, навіть коли маєш інстальований Телеграм на своєму телефоні, це може бути причиною для затримання. Телеграм взагалі вважається такою екстремістською соцмережою. Ми бачимо, що і в Інстаграмі, і в Телеграмі теж працюють провокатори. Вони навіть використовують такі інструменти, такі гри, розваги, як там чат-рулетка. Це така програма, коли люди випадково виходять на відеочат з іншою людиною, і провокатори з КГБ, до прикладу, провокують людей на якісь політичні виповіді, а потім спецслужби приходять до них додому і саджають на доби ув'язнення там за виповіді навіть в тих платформах внутрішніх, не публічних. Тому зараз є, ну, ми бачимо, що режим зробив якісь висновки з 2020 року, коли вони практично не контролювали інформаційний простір, і зараз взяли такий упор, фокус на тотальну зачистку, щоб жодного іншодумства в інтернеті, в соцмережах не було. І досить успішно, а на їх місце приходить російська пропаганда.
Ми знаємо, що більшість, мабуть, білоруської опозиції зараз перебуває за межами Білорусі. Тож чи відчуває ця опозиція, і ви в тому числі, мабуть, переслідування у світі?
Відчуваємо, після захоплення літаку Ryanair з Романом Протасевичем ситуація змінилась. Треба було приймати заходи безпеки. Теж проводимо верифікацію всіх людей, які приходять працювати з нами, чи часово, чи постійно. Ніколи не знаєш. Ми отримуємо інформацію від там Литви і Польщі, коли є загроза від спецслужб.
Є теж, ну, не можна виключати, що режим теж висилає свою агентуру там в політичні структури, в екзиль, в еміграції, але теж ми не можемо жити в постійному страху, що ось-ось якісь агенти там прийдуть і нас там знищать. Тут треба шукати розумний баланс поміж безпекою і довірою, тому що це теж якби завдання спецслужб розколоти і посіяти недовіру поміж людьми, поміж активістами, а нам цього це дуже важливо заховати, зберегти.
У нас є питання в студії, прошу.
Надія Юрченко, Укрінформ. Повертаючись до міжнародних візитів Лукашенка, відомо, що він зараз в Ірані. Не згадали ви про цей візит, теж доволі такий промовистий. І українські експерти висловлювали думку, що Лукашенко під час цих візитів є посильним Путіна. От на вашу думку, наскільки він відпрацьовує під час цих візитів білоруський порядок денний чи російський, можливо, в пропорціях? Дякую.
Лукашенко вже вилетів з Ірану, зустріч була дуже коротка. Дуже цікаво, які будуть результати, тому що поміж Іраном і Білоруссю торгівля скоротилася в 10 разів за останні роки, практично нічого не було. Можливо, вони будуть щось там домовлятися про знову збірку чи співпрацю в військової сфері. Там навіть йшла якась розмова, що там шахедів можуть збирати в Білорусі, хоча це буде дуже, дуже складно і логістично незручно. Але є можливість, що Лукашенко поспробує експортувати подсанкційні товари з Білорусі в Іран. Іран дуже покутує через західні санкції. Ми знаємо, що на Іран були накладені вторічні, ну це другосні санкції, і там є дефіцит багатьох товарів. Ну а Лукашенко не має можливості продавати ці товари. Тут також є проблема з логістикою, як там це достачати з Білорусі в Іран, але вони будуть шукати якусь лазівку, чи повітряним способом, чи наземним, щоб такі поставки зорганізувати. Також для Лукашенка цей візит важливий, бо це теж елемент визнання. Він спробує бути релевантним на міжнародній арені, щоб не казали, що він маріонетка Путіна, але він також має свою політику, хоча я сумніваюся, що він якусь незалежність має. Єдине, в чому, що він насправді контролює в Білорусі, це репресії, це насправді під його контролем, але зовнішня політика, я впевнений, все погоджується з Москвою. Ми бачимо, як дружно вони голосують на міжнародній арені, в ООН проти України, як вони підтримують один одного. Тому тут не варто мати ілюзії. Я думаю, що на 80% він виконує російську політику, ну а на 20% через репресії він вже забезпечує свій власний контроль над суспільством.
І, мабуть, останнє питання буде все ж таки щодо ситуації всередині країни. Чи є у вас відчуття, що зараз відбувається така собі підготовка саме Лукашенко населення до того, що попереду може бути, наприклад, війна або можливість того, що Білорусь все ж таки вступить до війни з боку на боці Росії? Чи є такі відчуття, особливо розуміючи, що останні були новини, наприклад, те, що було прийнято рішення, я так розумію, мобілізувати і призвати всіх тих, хто перебував в резерві. Чи не говорять вам про це?
Мало вірю, що білоруси приєднаються до цієї війни. По нашій інформації, були спроби в 22-му році загнати, змусити білорусів, але був саботаж, невиконання, непідпорядкування цим наказам. Зараз в суспільстві є консенсус, що Білорусь не повинна підтримувати Росію, приєднатися до цієї війни. Мобілізаційні заходи мають скоріше такий піаровський ефект. Вони показують Росії свою лояльність, то, що вони там підтримують, що білоруси підтримують Росію, але насправді там серйозної мобілізації ми не спостерігаємо. Коли буде якась зміна, ми обов'язково про це дізнаємося, але ми зараз не там.
Я дуже дякую вам за цей ефір. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Франак Вячорка, радник білоруської опозиціонерки Світлани Тихановської. А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами, залишайтеся з нами. Слава Україні!